Наш колючий мандрівник, щоб позбутися тривоги, відбіг подалі від дороги. Перетинаючи пустир, ховався у густій траві і згадував про небезпечні темні хащі лісові. Якось їжачок жуками біля ставочка ласував, послизнувся і зненацька у холодну воду впав. Та до берега уважний їжачок не поспішав, бо помітив, як за ним рудий лис спостерігав. А якось влітку їжачок у лісі серед ночі побачив прямо над собою величезні жовті очі. Обережний їжачок причаївся і дивився, як хижий нічний птах на дереві усівся, очима жовтими моргнув, м'яко крилами змахнув, страшні пазури розкрив і з дерева в пітьму злетів. Перервали спогади каркаючі голоси, і, швиденько перебігши голу пустку навскоси, їжачок знайшов те місце, де було повно смакоти. Граки, галки і ворони вже позліталися туди. Тільки неприємний запах їжачка щось не манив, а ще й свої м'якенькі лапки бридким чимось забруднив. До того смороду і бруду лісовий мешканець не звик. Замість місця чарівного малий потрапив на смітник. Передумав їжачок сміттям з баків пригощатись. Розвернувся і зібрався в ліс, додому повертатись. Раптом прислухався, бо крізь гучні пташинні крики йому вчулися злостиві, погрозливі, сердиті рики. Озирнувся і побачив, як від тих сміттєвих баків в його бік повільно йшли три розлючені собаки. Не сховатись, не втекти, що маленькому робити? Лише гострі голочки його можуть захистити. Їжачок ледь не зомлів, не вірячи у порятунок, та швиденько загорнувся у свій колючий обладунок. Чекав, з останніх сил тримався.
Та очікуваний напад все чомусь не відбувався. Зжався у тугий клубок наш сміливий їжачок, тому бачити не міг, як випадковий перехожий на допомогу йому біг, як псів бездомних розігнав і їжачка з землі підняв. Їжачок із колючок висунув цікавий ніс, розплющив очка і побачив, як хтось кудись його поніс.